Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні я знімаю третій звіт по проєкту «Закінчити палетку». На англомовному ютубі це відео називається Pan That Palette, і наші дівчата вже підхопили цю назву. Но я буду по-простому писати, щоб всім було зрозуміло, закінчити палетку. У мене бере участь ось така, трохи тримаю інтригу, ось така палеточка маленька від Lamel. До речі, дуже класна, в тоні 401 New Nude. Ця палеточка мені дуже сподобалась, надзвичайно якістю тіней, кольорами, приємним ароматом шоколаду. І для мене вона ще дуже цінна, тому що це подаруночок від прекрасної Ірочки, канал Іра Псіол Beauty Life. От, переходьте, якщо ви ще не підписані на її канал, в неї безліч просто косметики. І хочу ще сказати, якщо вас дратує вигляд поюзаної, використаної косметики, донишок, порожніх рефілів, то закривайте це відео, це не ваша тема. Не треба себе мучити і писати мені неприємності в коментарях. Я не розумію таких мазохістів, які дивляться те, що не подобається, і ще потім приходять і псують настрій іншим людям. От, тож, давайте починати. Коли я знімала попередній звіт, я казала, що буду знімати звіт у кінці травня, початку червня, тільки якщо буде якийсь результат, тобто порожній рефіл. Я дуже старалася, я невтомно працювала над цією палеткою, ну, майже кожного дня, кожного разу, коли я робила макіяж. І мені майже вдалося, але результат є порівняно з попереднім місяцем, тому я вирішила знімати. Почала я проєкт, до речі, розпочала в березні, тобто в мене березень в кінці, квітень в кінці і травень в кінці. Оце третій звіт, третій місяць такого активного використання. І взагалі ця палеточка в мене другий рік, тобто на попередній 22-й новий рік я її отримала. От так вона виглядає зараз. І давайте дивитися ближче. Я буду тут, да? А ось тут зверху буде фотографія на початок проєкту і попередній звіт, тобто місяць тому. Ну, плюс-мінус, бо сьогодні друге число. По-перше, і трошки на один раз більше макіяж зробила, і вчора не було змоги дівчат записувати. Ось так вона зараз виглядає. Ну, працювала я над цим відтіночком. І там трошечки ще є в куточках, пензликом вже не набирається, тому я сьогодні так як-небудь набрала, завтра візьму зубочистку і буду розкришувати і так наносити. Думаю, тут на пару макіяжів і, ну, все одно це результат, тому якщо 2 місяці не дивитися, то тоді буде Не будеш оці проміжні моменти бачити, які мені, наприклад, дуже подобаються. Отже, мій макіяж на кожен день таким чином зараз побудований, поки цей рефіл ще був. На все повіку наношу світлий відтінок. Свочі незручно робити, вони не пильні, ці тіні. От, є більш пильні, тобто вони такі нормальні. Потім складочку наношу цей темний коричневий, не такий вже й темний. Якщо ви хочете добитися темного кольору, от бачите, він як тушується. Тобто його можна і для складки повіка використовувати. Треба підложку з коричневого олівця робити. От, і мені подобається, знаєте, такий більш світлий нюдовий макіяж і стрілочкою підкреслити, або просто темним олівцем лінію росту вій. От. Потім на все повіко ось цей світленький відтіночок. Я думала, він буде безкінечний, але він уходить, чому я дуже рада. Ось. І на серединку оцей рожевий. В такому поєднанні мені подобається, оцей в мене ще палець <laughs> чистий. В такому поєднанні мені подобається, бо сам по собі, якщо наносити його як основний, то трохи такий ефект заплаканих очей. От. Наприклад, я вам покажу, як у мене приблизно виглядає. Тобто є оце, це такий рожевий блік на оці. Видно, що там поєднання тіней, що це не одні тіні. От, і, тобто 5 відтінків в мене в щоденному макіяжі задіяно. Ну, якщо дивитися, тут збільшилось донышко, тут збільшилось, тут майже немає нічого, тут збільшилось. Попередній звіт тут тільки-тільки появилось донышко, тут уже він уходить, і я дуже рада, бо я його, ну, крапельку там використовую в порівнянні з його сусіднім відтіночком. От. Ось така палеточка. Значить, закінчиться цей рефіл, я постараюсь нічого не брати з інших тіней такого типу. Так, ось у мене ще такий більш-менш чистий палець. Я спробую ось цей рефіл задіяти в якості тіней для складки повіка. Так, вони рожеві, ну, я думаю, або якось міксувати, або доведеться все-таки щось брати з інших тіней. Чого мені би не хотілося, бо хотілося б більше цією палеткою користуватись і все-таки закінчити.
От, це перше, про що я вам хотіла розповісти. Далі я покажу вам баночки, чи, як сказати, косметичні продукти, в яких з'явилось дно протягом місяця травень. Для мене це також досягнення. Покажу вам ось такий хайлайтер Lumi Ultra Glow Touch від Belor Design. Це також мені дарувала Ірочка, і він був у мене абсолютно новий, тому що я його, звісно, спробувала там за січень-лютий, може, один-два рази я використала, і я його не брала із собою. А от в кінці березня їздила в Київ і взяла. Так, давайте покажу вам свотч. Ой, який він твердий, коли пальцем торкаєшся. На обличчі він непогано виглядає, але так як це країна-агресор, я б не хотіла мати в своїй косметичці. Ось такий світлий, білий з рожевим відливом. Ну, дуже сонячно, тому я не знаю, чи ви правильно зрозумієте відтінок. Я ним почала користуватися, і спершу він мені сподобався, потім я дивлюся, цей рожевий підтон якось мені не дуже <laughs> і личить. Я трохи походила, потім перестала на обличчя, але маленьким пензликом кожен день наносила в внутрішній куточок ока на очі, так, щоб такий блік зробити. І там він чудово себе поводить, його видно, він підсвічує погляд. І таким чином я дійшла до донишка. В мене з'явилось маленьке донишко. Ну, тут не надто його багато. Скільки в нас? 3,5 грами. Ну, тоненький шар, тому що широкий рефіл. І вже, як я побачила донышко, думаю, треба, напевно, брати у використання. І взяла, і зараз на обличчя використовую. Якщо я не використовую рум'яна, то краще виглядає. Зараз я або спішу взагалі один хайлайтер, мені дуже подобається такий ефект стробінгу. От ви спробуйте, <laughs> якщо ви не пробували. Або просто бронзер використовую в якості рум'ян на щічки. Так, і ось цей теж тоді непогано виглядає.
Робимо так. Далі наступний продукт — це буде пудра Faberlic. Замовляла її давно, до війни. Skin Sense Blur Effect. Отак вона називається. 6459. Хто замовляв, можливо, з моїх глядачів, так як і я колись. Напишіть, як вам вона, якщо ви пробували. Бо мені вона абсолютно не сподобалась. І ще з перших, скажімо так, спроб. А тепер і не знаю, що з нею робити. Коротше кажучи, вона була нова теж в мене, нова абсолютно. Я там придбала її, пару раз спробувала і відложила. Начебто вона не темна, да, коли так дивишся, і на свотчі вона не темна, але вона якось чи окислюється, чи я не знаю, що, чи не товаришує з тональним кремом. Вона плотно лягає, і я з нею мучилась, мучилась, вона через якийсь час починає забиватися в пори, починає тональний крем бути дуже помітним, стає кольору цегли на обличчі моєму. І я ходила, у мене якесь обличчя було помаранчеве, шия біла. Ну, я думаю, ну чого я мучуся? От, вже дійшла до дна і відложила. Достала пудру Givenchy свою розсипчату. Яка ж вона класна, яка вона чудова, вона легка, невагома, лягає транспарантно, тобто прозоро. І оця пудра. Але сьогодні, думаю, перед відео дістану, навіть вчора дістала. І ось таким чином, не отак пензликом, а ось так понабирала. І таким же чином, ну так якби похлопуючими такими рухами нанесла на обличчя, щоб ну, мінімально трохи заматувала. І протягом дня вчора гарно виглядала. Сьогодні ще я спостерігаю. І якось вже, знаєте, і виконати, ну, не то, щоб шкода, але, ну так, трошки шкода. І користуватися не можу. І віддати нікому не віддам, бо соромно таке віддавати. От. Тож, така пудра. Якщо таким чином, як я сьогодні вчора набирала, то вона буде дуже довго, напевно, йти. Ну, спробую зону навколо очей, може, припудрювати. Ну, якось так не Не те. А чому я саме цю замовила? Я хотіла тоді, їх там декілька виходило в лінійці, чи я переплутала. Ну, коротше кажучи, вона мені і тоді з першого разу не сподобалась, а в коментарях набігли захисники Фаберліку і стали казати, що це ж така пудра і має бути, це бльор-ефект, вона там чи наноситься без тонального крему, ну, щось таке. От, і покажу вам ще метеорити. Тут вже вони давно в мене в використанні, і донышко, скажімо так, якщо можна так сказати, бо це ж кульки, з'явилося давно. Ну, просто хочу показати вам прогрес, бо дівчата пишуть, що дуже мало в кого закінчуються метеорити. От, я раніше дивилась Веронічку косметичку, в неї банка в рік закінчується. Не знаю, в мене вже, напевно, третій рік використання. Так, ось так виглядають ці кульки. Кульки настільки вже стали маленькі, вони вже не схожі деякі на кульки, а якісь, не знаю що вони заплутуються в пензлику. От коли набираю я пензликом, да, вони між ворсинок залазять, і потім деякі можуть і не в саму банку впасти, а десь поруч, то вже доводиться викидати. От, і такої, бачите, самої пудри немає, бо я трошки додавала залишки інших пудр сюди. Ну, кожного разу, як у мене десь відламується, щоб не викидати, я сюди додаю. І тут була така от, типу, пудрочка. А зараз її вже я використала і трошечки я так от натискаю, крошу ці метеорити, бо вже дуже маленькі і незручно користуватись. Вона трохи, ця пудра, ніби і матує, а трохи там є такі дрібненькі-дрібненькі сяючі часточки. Тому, якщо ви думали, варто чи ні вам купувати метеорити, то я при щоденному використанні їх, ну, за рік точно не закінчила і за два не закінчила. От уже не знаю скільки років, тому вистачає дійсно на дуже-дуже довго. Тож купите, будуть вам на все життя. От, напевно, сьогодні все. Більше донышок нових в мене не з'являлося. Трошки вам показала, розказала, поспілкувалася. Залишайте свої коментарі, ставте свої вподобайки. І якщо ви вперше на моєму каналі та не підписалися ще, то я буду рада новим підписникам. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!